Вкладати в розвиток дітей вважає за потрібне народний депутат України, фракція блоку Петра Порошенка «Солідарність» Володимир Арешонков та його друзі-однодумці. 1 вересня по різних куточках Коростенщини та інших північних районів Житомирщини кожен першачок отримав подарунок від народного депутата до першого в їхньому житті свята знань. Всього близько 4 тисяч подарунків. Саме така кількість першачків цьогоріч іде до школи на півночі Житомирської області. Сам Володимир Арешонков відвідав кілька шкіл Коростеня, загальноосвітню школу номер 2, в якій за сприяння нардепу саме 1 вересня було відкрито новий спортивний майданчик, міський ліцей та гімназію, а також загальноосвітню школу номер 3, аби власноруч передати малечі підготовлені набори для художньої праці, малювання і надруковані коштом депутата дитячі розвиваючі книжечки нашої місцевої поетеси Світлани Бароніної. Народний депутат України вручив дітлахам папки з різними цікавими і корисними речами і сказав напутнє слово, головний меседж якого – ми маємо вчитися і вчити наших дітей, аби наше українське завтра було суттєво кращим від вчора і сьогодні. І для цього не варто жаліти ні сил, ні часу, ні грошей. В інтерв'ю він ще раз підкреслив своє ставлення до дітей і окреслив плани на майбутнє в напрямку сприяння всебічному розвитку юних українців.
1 вересня, саме сьогодні діти мають це отримати. Зрозуміло, що в сотнях шкіл ми не можемо побувати одночасно, тому наші представники, у мене багато друзів в містах, в селах, селищах, я їх всіх просив, залучив, вони на лінійках вручать всім діткам ці красиві набори, подарунки, тому що вони потрібні в роботі вже сьогодні. Приємно те, що сьогодні в школах є, крім звичайних приміщень, де так звані традиційні класи або ще щось, є вже спортивні майданчики. Да, вони, як правило, літнього такого характеру, але це вже можливість для дітей займатися фізичною культурою, спортом. Це дуже важливо. Ми цю традицію продовжуємо. От сьогодні ми відкрили зранку в другій школі. Ми говорили з міським головою, з Москаленко Володимиром Васильовичем, про те, що ми маємо протягом наступного року завершити, щоб в кожній школі були ось такі майданчики. Ми це зробимо. Я особисто для своєї рідної сьомої школи, я закликаю всіх, хто сьогодні може допомогти навчанню наших дітей, вкладати в це кошти, тому що це, повірте мені, дуже розумна, дуже правильна державна справа. Це реально наші завтрашні громадяни України, патріоти, ті, хто буде Будувати нову державу.
Приємно усвідомлювати, що до усіх гарних спогадів дитинства у цих маленьких школярів додасться ще один, як вони потискали руку народному депутатові, як слухали його напутнє слово, в якому ясно читалася віра в них, тих, хто вперше 1 вересня сів за парти. Для малечі депутат – це уособлення держави, і якщо держава не забула про них, то віримо, і вони в свій час пам'ятатимуть про неї.